Привіт-привіт! Сьогодні у нас з вами просто неймовірна різдвяна історія від Тетяни Череп-Пероганич, яка називається «Колядка». Це розповідь про те, як звичайне добре серце може створити справжнісіньке диво. І перш ніж ми почнемо, давайте на хвилинку замислимось. От як ви вважаєте, який подарунок на свята найкращий? Може, якась іграшка або щось дуже смачне? Подумайте, але відповідь поки не кажіть, ми до цього питання ще повернемось. Ну що, готові? Тоді знайомимось з нашою головною героїнею. Її звати Марічка. І вона, як і всі діти, ну просто з величезним нетерпінням чекає на Різдво. А про що ж вона мріє? Давайте дізнаємось. Ох, Марічка вже уявляла собі, як вдома пахне святом. Стіл просто ломиться від усіляких смаколиків. І, звісно ж, подарунки. Вона точно знала, що її тітка з Києва привезе щось дуже-дуже цікаве.
Але це ще не все. У Марічки, уявіть собі, був свій власний план. Вона вже домовилася з подружками піти колядувати. А на зароблені гроші хотіла купити собі маленькі скарби. Такий гарний рожевий чохол для телефона і новенький обруч для волосся.
Та знаєте, як буває, іноді одна зустріч може змінити абсолютно все. От і на Марічку чекав такий сюрприз. Одного дня вона разом зі своїм класом пішла у санаторій, що був зовсім поруч.
А в тому санаторії жили дітки, яким довелося поїхати з рідних домівок, бо там почалася війна. І саме тут, уявляєте, сталася зустріч, що перевернула все з ніг на голову. Марічка познайомилася з однією дівчинкою. Вона була така тиха-тиха, звали її Оксанка. І Оксанка тихесенько розповіла, що вона з Луганська і живе тут зі своєю старшою сестричкою. Так-так, а ось тут слухайте дуже уважно, тому що зараз буде ну просто найважливіший момент в усій історії. Те, що сталося далі, назавжди змінило саму Марічку. І от Марічка, така радісна і щаслива, почала щебетати про свою велику родину, про маму, про тата, про улюблену бабусю.
І тут вона спинилась. Просто замовкла на півслові, бо побачила, як по щічці Оксанки тихо-тихо скотилася одна єдина, така маленька і прозора сльозинка. В ній було стільки суму.
Як думаєте, що ж такого Марічка зрозуміла в ту мить? Вона не просто побачила сльозу, вона ніби відчула її, відчула увесь біль і сум Оксанки, наче зазирнула їй просто в серце і зрозуміла, як сильно та сумує за своєю родиною.
І знаєте, ця сльозинка, вона ніби застрягла в Марічиному серці. Вона не могла її забути, не могла просто так викинути з голови сум Оксанки. І вона вирішила – треба щось робити. Раптом її власні мрії, ну, той чохол для телефона, обруч, вони здалися такими неважливими, дрібничками. Бо в її голові народилася набагато, набагато важливіша мета. З'явився новий, просто чудовий план. І ось він, цей план. Вона вирішила, що всі гроші з коляди збере, але не для себе, а для Оксанки. Спочатку до хрещеної, потім до інших родичів. І найголовніше – все розповісти мамі. Ну все, вирішено. Марічка не стала чекати ані хвилини, а одразу взялася до справи. Справжня молодець. І уявляєте, вона наколядувала аж п'ятсот гривень. І з цими грошима прибігла до мами з найважливішим у світі питанням. Чи вистачить цього, щоб купити квиток для бабусі Оксанки? Бо Марічка зрозуміла, найкращий подарунок для дівчинки – це побачити свою рідну бабусю. А тепер послухайте, що відповіла мама. Вона була така вражена, така горда за свою донечку. Каже, а чому тільки п'ятсот? Ми з татом теж додамо свою колядку. Уявляєте, вся родина вирішила допомогти Марічці. Ось так Марічка і зрозуміла одну дуже-дуже важливу річ. Найбільша радість – це не коли тобі щось дарують, а коли даруєш ти. І виявляється, найцінніший у світі подарунок – це наша турбота, співчуття і допомога тому, хто цього потребує. Ну що, зворушлива історія, правда? Впевнений, ви слухали дуже уважно. А тепер давайте влаштуємо маленьку перевірку. Готові? Перше питаннячко. Пригадайте-но, про які речі для себе мріяла Марічка на самісінькому початку.
Друге питання, легеньке. З якого міста приїхала нова подружка Марічки Оксанка?
Так, третє питання. Тут треба подумати. Що такого побачила Марічка, що змусило її замовкнути, коли вона розповідала про свою сім'ю?
Четверте питання. Розкажіть, що ж такого придумала Марічка, щоб допомогти Оксанці своїми наколядованими грошима?
І останнє, найголовніше питання. Подумайте добре, який же подарунок, як зрозуміла Марічка, є найціннішим з усіх? І що ж насправді є тим самим різдвяним дивом?